І на Донеччині затримали поплічника диверсанта Миколи Гриненка. Повідомляють в обласній міліції. Чоловік працював у Маріуполі завідувачем лабораторії одного з навчальних закладів. Він виготовляв вибухівку для диверсійної групи. Пошуки самого Гриненка досі тривають.
Участники этой группы имеют отношение к совершению террористического акта, который в конце минувшего года имел место в Мариуполе. То есть это подрыв участка железнодорожного моста. Поэтому нельзя исключать вероятности, что этот вот задержанный член группы, да, непосредственно был привлечен к изготовлению этого взрывчатого вещества.
Нагадаю, Миколу Гриненка звинувачують у вбивстві міліціонера у Маріуполі двадцять третього лютого. Тоді диверсанти намагалися завести до міста вибухівку. Під час перевірки авто бойовики відкрили вогонь з машини. Поранили трьох міліціонерів, один із них помер у лікарні. Під час переслідування одного терориста вбили, а Гриненко втік.